Шановні батьки, а ця інформація для вас. Давайте сьогодні поговоримо про чистоту як запоруку здоров'я і як до неї краще привчити себе і свою дитину. А головне пам'ятайте, що найкращий приклад для дитини саме ви. Привчайте дитину мити руки перед і після їжі, після туалету та прогулянки. Використовуйте для цього безпечне дитяче мило або пінку. Привчіться насухо витирати руки рушником. Щоранку і щовечора приймайте душ і змінюйте дитині білизну. Щодня вмивайтеся. Не забувайте про загартування. Розпочніть його з миття обличчя прохолодною водою. Привчіть дитину чистити зуби зранку та перед сном, а також полоскати між прийомами їжі. Змінюйте зубну щітку раз на місяць, навіть тоді, коли вона виглядає ще новою. Не забувайте мити голову, слідкувати за тим, щоб зачіска дітей була красивою і охайною. Довгі волоси слід заплітати в коси або пучки. Привчіть дитину слідкувати за своїми нігтями. Спочатку обрізайте їх самі, а надалі залучайте до цього малечу. Просіть допомогти вам по стеженню за чистотою одягу і взуття власного і дитячого. Також попросіть про допомогу при підтриманні чистоти в будинку. Елементарні трудові доручення значно покращать самостійність дитини.